Коли я відчуваю страх, мені лише потрібно згадати цю ситуацію та п'ять стратегій. Привіт, я Бодо Шефер, і сьогодні мова піде про фундаментально важливу тему тему, в якій більшість людей в своєму житті терплять невдачу. Я маю на увазі те, що вони живуть далеко від своїх можливостей. І ця тема називається страх або питання хто сильніший ти чи твій страх? Відповідь на це питання визначає, наскільки ти станеш тим, ким можеш бути, наскільки успішним і щасливим ти будеш сьогодні? Поговоримо про те, як запобігти зупиненню через страх. Як ти можеш навіть використовувати страх, щоб досягти своїх великих цілей. спочатку з'ясуємо два питання. По перше, нам потрібно знати, що страх це щось абсолютно нормальне. У кожної людини є страх. Страх це абсолютно нормально і законно. Страх забезпечив нам виживання під час еволюції. Наші предки могли вижити лише тому, що вони уважно стежили за можливими небезпеками. І страх саме на це і тренував визначати небезпеку. Якщо щось здається підозрілим, ми можемо швидко втекти або захиститися. Проблема в тому, що багато людей до сих пір так і живуть. Вони шукають небезпеку скрізь. В них все ще залишився цей давній інстинкт виживання, сформований внаслідок еволюції. Але сьогодні так влаштовано. Що досягне успіху той, хто шукає можливості. І як тільки у вас вони з'являться, ви рухаєтеся вперед. Якщо ти звертаєш увагу лише на небезпеки, ти перестаєш бачити можливості. Питання полягає у тому, чи зможемо ми рухатися вперед, якщо наші давні природні інстинкти страху часто автоматично стримують нашу здатність шукати можливості. Друга думка. Ми повинні розмежувати страх і небезпеку. Це надзвичайно важливо. розглянемо приклад у 2006 році. Я виступав на стадіоні Олімпійській в Москві перед 35 тисячами неймовірних людей. Думаю, це був найбільший захід, коли хтось виступав наживо щодо розвитку особистості. Уяви собі таку ситуацію: 35 тисяч людей приїхали з усього колишнього союзу. Багато з них їхали тижнями, щоб почути тебе. Це було серед літа 33 градуси в тіні, але тіні не було ніде. Це не жарт. Сцена була прямо посеред арени під пекучим сонцем. Навіть вітерця не було. Із якоїсь причини напередодні в мене сильно розстроївся шлунок. Я просто не відходив від унітазу. Через спеку в мене раптом з'явився страх. Мені просто стало страшно, що я можу втратити свідомість, коли вийду на сцену. Звичайно, це не найкраща ситуація, коли перед тобою 35 тисяч людей наживо. На щастя, я заздалегідь тренувався довго, щоб боротися з цим страхом. І тоді я зробив дуже простий розрахунок. Я розділив страх на дві частини. По-перше, це був страх перед настанням події, а друге, це небезпека під час події. Вони мають дуже важливі відмінності, і не можна їх змішувати. Це два різні страхи. Як кажуть, очікування смерті гірше за саму смерть. Зазвичай ми боїмося самої події, але взагалі немає небезпеки. У числах це виглядає так. Перед моїм виступом на стадіоні Олімпійській у мене був максимальний страх. Допустимо 100 від 100 страху, що я впаду. Насправді, небезпеки не було. Вона дорівнювала нулю. Адже я все ще сидів у кріслі у моєму готелі. Я взагалі не міг упасти. Так що нульова небезпека і 100 страху. Сто страху та нульова небезпека згодом на сцені було навпаки. Там страх дорівнював нулю. Ти вже не можеш зосередитись на страху. Ти повинен виступати. А небезпека впасти була, мабуть, не зовсім на сто, але досить висока. Коли я вперше почув про це багато років тому, то я взагалі не зрозумів. Але коли я зрозумів це, я одразу почав застосовувати. Хитрістю у тому, щоб сконцентруватися на небезпеці а чи не на страху, засередитись на реальну небезпеку. І найчастіше ми можемо чітко відокремити їх одне від одного, якщо ми це зрозуміємо. наприклад, коли ми хочемо виступити з презентацією або не хочемо проходити прослуховування, тоді ми боїмося цього. Ми боїмося цього, але небезпека це інше. Важливо, щоб ми впоралися зі страхом, навчилися його контролювати. Зараз ми обговоримо, як це робити. Також розберемося, як розпізнавати небезпеки, і вживати спрямованих заходів, щоб небезпека ставала дедалі меншою. У мене і справді були проблеми зі шлунком. Я був дуже слабкий, тому я взяв із собою трохи глюкози і наковтався імодіума. обдумав, куди поставити склянку із водою. І як зробити перерви під час виступу, щоб відпочити, та як для цього переробити саму презентацію? І це спрацювало чудово. Що я можу сказати? Коли 35 тисяч людей протягом кількох хвилин активно аплодують, вигукуючи твоє ім'я, це справді круте почуття. Тепер перейдемо до практичних порад, як перемогти свій страх. Порада перша. Спочатку ми маємо прийняти наш страх. Страх це частина нашої природи, твоєї і моєї. Це є продукт нашої еволюції, і це дуже важливе почуття, яке допомагало нашим предкам у минулому виживати, яке також багато разів врятувало і нас від небезпек у нашому житті. Ми вчимося робити те, що я зробив на стадіоні Олімпійській. Ми видокремлюємо страх від загроз. Ми повинні зрозуміти, що найчастіше ми боїмося чогось, що насправді не становить небезпеки, а потім шукаємо можливості уникнути цієї небезпеки, якщо вона існує. І для цього є дуже проста формула. Вона складається з трьох кроків: перший виявити страх, другий прийняти його наявність, третій знайти вирішення проблем. Розберемо на прикладі виступу на стадіоні Олімпійській. Перший у мене страх перед виступом, що я можу знепритомнити, бо я дуже слабкий. Другий – я люблю і приймаю себе, незважаючи на страх перед цією промовою. Це дуже важливо, і це дає нам сили, впевненість та сміливість. Ми просто відчуваємо страх, і це нормально прийняти і сказати: я люблю і приймаю себе, незважаючи ні на що. І третій. Прийняття рішення, я вирішую виступати і продумую, як я можу звести небезпеку до мінімуму, і які конкретні заходи я можу вжити. Коли ти думаєш про те, які вжити заходи, щоб зменшити небезпеку, автоматично запускається механізм зниження рівня страху. Структура дуже проста: визнати, що страх присутній, сказати, що я люблю і приймаю себе попри все, прийняти конкретні рішення до дії. Тож завжди починати треба з усвідомлення, що страх присутній. Другий момент полягає в тому, щоб змінити співвідношення між страхом і можливостями. Тут потрібно пояснити, коли в когось є страх, то страх величезний, а можливості він вже взагалі не бачить. Вони стають дуже дрібними. Стратегія має полягати в тому, щоб розгледіти свої можливості, які зараз здаються незначними через великий рівень страху. Зараз це звучить як теорія, але за мить все стане зрозуміло. Давайте ще раз повернемося на стадіон Олімпійський. Мій страх упасти без свідомості був набагато сильнішим ніж моя радість перед величезною можливістю. я відчував принаймні в п'ять разів більше страху, ніж радості. Не забувайте, що я мав пережити найбільший або один з найбільших успіхів у моєму житті. Гов я оратор. Якоїсь миті? ти починаєш виступати перед незначною групою людей. Потім у тебе може бути двадцять. Тридцять, потім сто, потім колись у тебе пів тисячі, тисяча, десять тисяч. Але тридцять п'ять тисяч чоловік це як мрія, яка збувається у тебе на очах, а я думаю тільки про страх. і не відчуваю радості, яку собі уявляв. Не може бути, щоб цю мрію, цю можливість зруйнував страх. Реальна небезпека це інше. Ми про це розмовляли. Над нею треба попрацювати та знайти рішення. Але страх це реальність, це емоція з англійської страх це fear. це абревіатура від Fails Evidence Appearing Real – хибні свідчення, які здаються реальними. Тобто, ми знаходимо неправдиві докази для того, щоб відчувати страх. Ми брешемо собі. Та візуалізуємо щось, що насправді не відповідає реальності, і, мабуть, ніколи не матиме стати реальністю. Важливо змінити співвідношення страху і можливості. Якщо у нас є страх, то як ми вже про це спілкувались, страх у п'ять разів більший, ніж радість перед результатом до події. І нам треба досягнути того, щоб у нас було в п'ятеро більше радості перед подією, ніж страху. Мабуть, ми ніколи не зможемо позбутися страху, але ми можемо суттєво збільшити свою радість від події. і ми робимо це за допомогою дуже простого трюка. Ми питаємо себе що я втрачу, якщо не зроблю цього? Що б я втратив? Якби сказав усім присутнім, дорогі люди, я маю проблеми зі шлунком, виступу не буде. Щоб це означало для всіх цих людей, які приїхали за сотні тисяч кілометрів. Було дві великі групи понад 700 людей з Казахстану, які їхали цілий тиждень. Що б це означало для моєї репутації? Я досі отримую запрошення і завжди кажуть Ви та людина, яка виступала на стадіоні Олімпійській перед багатьма тисячами людей. Тож нам потрібно навчитися контролювати страх. І ми можемо зробити це, здолавши страх до події. Отже, питання полягає в тому, що я втрачу, якщо я не зроблю цього. Я втратив би свою мрію одну з найбільших у моєму житті. Тому Якщо ми концентруємося на пошуку всіх рішень та аргументів, то це відбувається дуже швидко і автоматично зростає страх втратити можливість. А рівень страху перед самою подією стає меншим. Таким чином ми робимо можливості більш значущими, використовуючи страх втратити їх. І тим самим реальний страх зменшується. Ще одна зовсім інша історія. Вважаєш, я досить крутий. Тоді я розповім тобі щось, про що ти не зможеш собі уявити. Я завжди полюбляв літати. Щойно я опинявся в літаку. У мене виникало почуття гармонії. Я був надзвичайно креативним. Над хмарами я відчував цю безмежну свободу. Це почалося з тої хвилини, коли я вперше сів у літак, і тривало протягом кількох років і раптом я сиджу у літаку і починаю відчувати страх польоту. Я сиджу у літаку, і в мене паніка. Стіни почали наближатися. Я думав, що мені треба вийти звідси, все ставало надто тісним. Звісно, не найкраща ідея вийти з літака під час польоту. Отже, у мене виник страх, і цей страх вийшов з під контролю. Тож я можу розказати кілька речей про страх. До того ж, у мене з'явився і інший страх, тому що я подумав: зі мною ж таке не може статися, це ж просто несерйозно. Я тренер, у мене все під контролем, але раптом це перестало працювати. Що я зробив? Я змінив співвідношення страху, паніки та можливостей, як я щойно розказував. Я спитав себе, що я втрачаю, якщо я не зможу впоратися зі страхом. Я не зможу більше літати, адже такі люди бувають. Є зірки футболу, круті хлопці та дівчата. Вони дістаються по 20-30 годин на машині, на виїзні матчі, бо бояться літати. Це не жарт. Таке буває. То я подумав, що я втрачу, якщо більше не зможу літати. Я, наприклад, вже не зможу полетіти до Флориди, до нашого зимового будинку біля води, будинку моєї мрії. Він буде для мене недоступним. Я не зможу більше потрапити на деякі виступи, адже мене запрошують до різних країн, які знаходяться далеко. Я виступав в Австралії, у Сінгапурі, у Кореї, 50 країн, як мінімум. Тож я навіть не хочу все перераховувати туди, можна дістатися, тільки літаком. Ось тоді я вирішив скористуватись своїм страхом, і ось у чому фішка я використав свій страх, сказавши собі всі ці можливості можуть зникнути. Викликай страх по відношенню до того, що можеш втратити, і я вигадав страх, що можу втратити вже існуючі можливості. І він був набагато більшим ніж сам страх польоту разом із трьома іншими техніками, про які ви скоро почуєте. Це мені допомогло. Я подолав страх польоту. Це було складно. Але сьогодні я можу літати знову так само безтурботно, як і раніше. Я можу знову планувати свої виступи по всьому світу. У тривалих перельотах, наприклад, до Флориди. Я можу написати до 60 сторінок. У мене з'являється величезне творче натхнення. Третя стратегія це вдячність страху. Це якби продовження першого кроку, про який ми говорили раніше. Добре, я боюся виступу, але я все одно люблю і приймаю себе. Але зараз ми підемо ще далі. Ми будемо дякувати страху. Ми скажемо спасибі, страх, що ти тут це звучить трохи дивно, але насправді це не так, тому що страх це дуже сильний домінуючий емоційний стан, і його треба поважати. І Якщо ми намагаємося просто ігнорувати його. Він стане ще сильнішим і обов'язково повернеться. Але якщо ми приймемо і навіть подякуємо йому, то цим надамо йому певне місце, і тоді він піде геть. спробуйте цю практику, і ви переконаєтеся, що вона працює. У літаку я сказав собі: добре, у мене є страх польоту, і я вдячний за цей страх. Мені довелося трохи подумати, щоб знайти причину, за що мені варто дякувати страху. І спочатку мені на думку приходили одні недоліки. Але потім я подумав, що напевно я коли-небудь розповім людям про те, що я ще не пережив і як я це подолав. Це справді може бути корисним. І раптом я посміхнувся. Я на короткий час справді забув про свій страх. Четверта стратегія, звичайно ж, це дія. Діяти, незважаючи на страх, крокувати вперед, виходити на сцену, сідати у літак. важливо знати, чого ми хочемо, які в нас мрії та які наші головні цілі. І ми не просто рухаємося до них. Вони, не, вони немовби притягують нас до себе. У ці моменти вони надзвичайно сильні. Це як магнетизм. Тож, якщо ми захочемо збільшити наші можливості, ми можемо це зробити зосередившись на наших цілях. Вони самі притягують нас до себе. Ти ж сам знаєш, мужність це рухатися вперед, незважаючи на свій страх. Ми не можемо навчатися у боягузів. Ми не можемо навчатися у тих, хто цього не зробив. Сліпі не можуть вести сліпих. Ми можемо вчитися тільки у людей гідних, у людей, чиє життя це гідний приклад для послідовництва. Лідери, про яких ми можемо сказати, вони зробили це, і вони показують мені, як я також можу це зробити. Люди, які вже знаходяться там, куди ти хочеш потрапити. П'ята стратегія: використати свій досвід і долати свої страхи, спираючись на цей досвід. що я цим маю на увазі? те, що я мав проблеми зі шлунком перед виступом на стадіоні Олімпійський, і як я це подолав? Потім він часто допомагав цей досвід. якщо у мене з'являється страх, я просто згадую цю ситуацію. повторимо всі стратегії. перша, я розумію, що таке страх і що таке небезпека, і усвідомлено готуюся зустрітись із небезпекою. Друга стратегія полягає у зміні співвідношення 5 до 1. Зазвичай страх у 5 разів більший, ніж радість очікування. Але якщо ми зрозуміємо, що можемо втратити, тоді радість очікування стає більшою. І тим самим страх зменшується. Третє. дякувати страху. Четверте. активні дії та усвідомлене оточування себе людьми, які вже перебувають там, куди ви прагнете потрапити. Тобто тими, хто подолав такий страх. коли я декілька разів пройшов цей шлях, використовуючи цю методику, у мене з'явився досвід і приклади того, як впевнено справлявся зі страхом. Я навчився використовувати цей досвід. Підбити підсумки відео можна одним дуже важливим реченням: ваш страх невдачі ніколи не має бути сильнішим, ніж страх не спробувати. Сподіваюся, що вам сподобалося це відео. Можливо, у тебе буде так само, як було зі мною, коли я дізнався про ці п'ять стратегій. Я зібрав їх з різних джерел. Після того, як я виписав їх на один аркуш, вони надовго засіли в моїй голові. Потім я переписав п'ять стратегій своїми словами. Може, і ви зробите так само. Перегляньте відео ще раз, а потім запишіть п'ять стратегій своїми словами. Тоді це стане вашою стратегією. Не забудьте підписатися на канал, поставити вподобайку та залишити вдячку у коментарі.